Польща. Завод автофар. Завод автофар. Договір праці. Умова о праці. Умова о ра. Умова о праці. Зарплата чистими е, З П чотири тисячі злотих чотири тисячі триста злотих нетто. Робота по вісім годин. Робота по вісім годин п'ять днів на тиждень. Е, Доплати надгодини. Надгодини плюс п'ятдесят відсотків. Святкові дні, вихідні, вірні, вихідні плюс сто відсотків. Е, Чоловіки, жінки, чоловіки, жінки до сорока дев'яти років. Реально класна вакансія. Чому? Тому що е, люди вже надоїло їм працювати по дванадцять годин, по триста годин і так далі. Ось тут зарплата чотири тисячі злотих, чотири тисячі триста нетто при восьмигодинному робочому дні. І плюс багато доплат, плюс п'ятдесят відсотків, плюс сто відсотків умова о праці. Тут є у вас е, відпустка оплачуємо, оплачуємо вихідні. На умові о праці ви можете працювати, е, не працювати там взагалі місяць, і вам заплатять половину зарплати. Самий вигідний договір в Польщі, умова о праці. Автозавод автомобільних фар, нічого складного, по вісім годин, працюєте п'ять днів на тиждень. Доплата п'ятдесят відсотків за надгодини, якщо ви працюєте дев'ять, десять, дванадцять годин, сто відсотків, якщо, наприклад, ви ходите працювати в суботу. Чоловіки і жінки до сорока дев'яти років. Кого цікавить така робота, дзвоніть за номером в коментарях. До нових зустрічей!